Всім привіт! Сьогодні 31 жовтня 2023 року. З вами компанія Електромотор. Показую, от приїхали до нас інвертора. Бюджетний варіант відкритого типу. Тобто вони не закриті з усіх сторін, відкриті, рамні. От приїхав BASS POLSKA 5047 LX. Подивимося його продуктивність. Бачите, на 3,5 кВт. Робоча потужність 3,8 пікова. Даний інвертор при повній нагрузці і заправки бензобака, от бачите, він на 10 літрів, може працювати до 6 годин. Мастила входить в даний інвертор 360 грам. І менш потужний, кому-то може достатньо 1 кВт. От його маркировочка 5018. Як бачимо, робоча потужність 1 кВт, пікова 1,2 кВт. Досить гарна і доступна ціна. Так хто, друзі, чекав дані інвертора, а може хоче собі прикупити, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 10 10, а також пишіть на Viber. Ціна на сайтах скрізь одинакова, але ми віднесемося з розумінням. Телефонуйте 063 426 10 10 і купите отакого польського інвертора. Всім нам миру да тепла. Телефонуйте 063 426 10 10. Залюбки допоможемо підібрати генератор.